Вітаю вас! З вами програма «Моя сім'я», де я, її ведуча Олена Красюк, шукаю рецепти щасливого та гармонійного сімейного життя. Знайти другу половинку, вступити в шлюб, народити дітей – все це надзвичайно важливі події в нашому житті. Але це ще не головне, адже отримати ще не означає втримати. Насправді ж, зберегти сім'ю набагато складніше, ніж її створити. Чому шлюби розпадаються, як зберегти сімейні стосунки і чи варто це робити, ми сьогодні будемо говорити з засновником літературної школи «Орфей», письменником, який багато років досліджує психологію стосунків, Анатолієм Шамовим. Вітаю вас, Анатолія, в нашому, в нашій студії.
Я також. Дякую.
Тож, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому розпадаються сім'ї? Яка головна причина цьому?
Вопрос э, непростой. Мне, в общем-то, приходилось не однажды искать такие решения. Почему? Потому что, ну, любой писатель – это прежде всего инженер человеческих душ. И надо сказать, что вот именно на уровне, тонком плане души, на уровне души, сначала происходят все события, потом они уже внешне, в реальной среде, в реальной обстановке, в отношении конкретных людей происходят. А, ну вот Толстой говорил как? Все семьи счастливые, они одинаковые. Каждая семья несчастна по-своему. Вот несчастна почему? Почему распадаются э, браки? Причин очень много. Прежде всего, когда люди заключают союз, они заключают одновременно и договор. Хорошо, если, если это люди интеллектуальные, образованные, или какой-то есть э, опыт, прежде всего, родителей, интересующиеся этим. Хуже, когда, ну вот, поставил задачу жениться или поставила девушка выйти задачу э, замуж, э, выходит. Конечно, <clears throat> такой подход, он изначально ущербный и не дает желаемого результата. Сошлись два мира, две энергии.
Вот выработать единый центр энергии, э, выработать что-то единое, общее – основная задача. Ну, конечно, после той задачи, вернее, первой задачи – это родить ребенка. Смысл семьи в этом.
Тепер поговоримо про те, які основні потреби в сім'ї у жінки, а які в чоловіка, і як їх задовольнити.
Ну, мы говорили о том, что интересы. Вот интересы, они могут существовать только на компромиссе. И вот интересы женщины, они прежде всего идут от природы. Допустим, женщина ориентируется на какие-то, вот сейчас феминистическое движение, то женщины, вот как говорят, да, стерва – это круто, да, здорово, да, мужиком или мужичками надо управлять так. Это неправильный подход. Если несерьезно относиться к интересам мужским, мужчина теряет почву под ногами. С этим, как следствие, он теряет ответственность, а он глава семьи. Вот самая плохая, плохой мужчина в руках хорошей женщины становится, ну, не героем, но главой семьи. Не нарушаются приоритеты, не, не нарушаются какие-то паритеты, установленные природой. И каждый выполняет то, что ему предназначила природа. Женщина мягкая, женщина терпимая, женщина, пусть два раза, в три раза умнее мужчины может быть в браке, потому что лидеры могут меняться, но она всегда своего мужчину поднимает. Что у нас практически вот распадаются семьи, семьи происходит. Женщина э, проявляет раздражительность по любому поводу, а это признак того, что есть обязанности, но нет любви. А вот эти обязанности, они повисли на плечах у одного и второго. Хорошо их выполнять можно только когда тандем образовался, когда есть единый центр энергетический, психологический, есть понимание, поставленные цели решаются. И вот вы знаете, когда э, ребенка родили, выросли, семьи распадаются. Почему? Потому что не образовалось этого единого центра, понимания. Люди выполняли как-то свои обязанности. Мужчина за стенами дома, вот мне отец говорил, это твоя задача, это за стенами дома. Сюда не надо вмешиваться, тут женщина должна быть хозяйкой. Хорошая жена – это хорошая хозяйка. И если она вот эту сторону игнорирует, то, вы знаете, как говорить о том, что ей нужно в этой семье, очень сложно. Почему? Потому что Женщина, любая женщина хочет быть счастливой, хочет э, рожать.
Анатолій, дайте декілька порад, дуже коротенько, як зберегти шлюб.
Вы знаете как, для того, чтобы сберечь то, что уже образовалось, есть, надо научиться прощать. Это первое. Если мы не молимся, если мы не просим у единый хозяин в этой жизни, у него, и мы не создаем именно любовь в своей душе, что-либо сделать, что-либо изменить нельзя. Люди так обиделись друг на друга, что только пожинают болезни, неприятности, вместо того, чтобы любой возраст, любой, любой этап становления строительства семьи сделать чем-то таким, что приносит ежедневную радость. А ежедневная радость постепенно, она качественно переходит в ощущение счастья. Вот это я бы хотел пожелать, но в каждом конкретном случае надо говорить, ну, с людьми.
І я гадаю, що якщо наші глядачі дослухаються до ваших порад, то в сім'ях буде набагато менше конфліктів. А зараз я пропоную вашій увазі сюжет «Запорука сімейного щастя», де письменник Сергій Руднєв та його дружина Алла розкажуть нам свій секрет сімейного щастя. Сергій та Алла Руднєви – щасливе подружжя. Вони разом вже понад сорок п'ять років. І не дивлячись на те, що в житті були як злети, так і падіння, чоловік та дружина не втратили кохання та поваги одне до одного. А історію свого знайомства і сьогодні згадують з неабиякою чуйністю.
Мы познакомились на катке зимой. Э, Ну и его внимание такое, э, как бы он мне сразу руку подал, я ему понравилась. А потом, когда мы шли, собирались домой, он мне завя- завязывал, развязывал шнурки на коньках, вот так. э. Ну, то есть я поняла что сразу, что я ему понравилась.
Однак знайомство могло й не відбутися. Алла настільки сподобалася Сергієві, що той боявся до неї підійти. Виручив товариш, який на прохання чоловіка заговорив з неприступною дівчиною.
Вийшло так, що вона струнка і їде, а у мене м, якісь гальма вмикаються, я не можу до неї під'їхати. Ну, от щось таке буває, бар'єр. До будь-кого я міг там на цьому катку під'їхати, а до неї ні-ні-ні. А в неї такі рухи якісь повільні, граціозні, і видно, що е, людина Якось так до свого здоров'я, до свого стану відноситься чемно, якось отак, от якась напрочуд ніжна. І одяг в неї був тоді такий рожевий, а тут біло-чорні смужки тут такі досить цікаві. Це теж мені кинулось в обличчя.
Ті шнурки зав'язалися назавжди. Оскільки Сергій також сподобався Аллі з першого погляду, невдовзі після знайомства вони одружилися.
Мне понравилось, что он спортсмен, э, нет у него вредных привычек, не курит, не пьет, э, такой характер веселый. Э, То есть э, я как бы выходила замуж за спортсмена.
В щасливому подружжі народилися дві дочки, які перейняли найкращі риси своїх батьків. Олена, молодша дочка Сергія та Алли, говорить, що мама з татом як небо та земля. Однак саме протилежність їхніх характерів і поєднала це подружжя.
Они, опять же, дополняют друг друга. Мама очень спокойная, у нас лояльный человек, мягкий, э, тактичный, она э, как бы достаточно а, ну, сдержана. То есть э, папа же у нас очень эмоциональный человек, эм, такой взрывной иногда. <laughs> А Он, э, конечно же, где-то он летает в облаках, э, то есть э, ну, они очень разные. Возможно, э, за счет этого как бы они черпают друг у друга недостающие черты и
Сергій Миколайович переконаний, у подружньому житті велику роль відіграє уміння спілкуватися та знаходити компроміси. А з цим у його сім'ї проблем ніколи не було.
Щось у ній міняється, щось міняється в мені. Потім діти – це теж такий фактор досить цікавий. Потім, якщо є якісь скрутні ситуації в житті, то вони найбільше такі виразні, які саме і підкреслюють те, що які в нас якості най, най, оті, що на них можна орієнтуватися, і десь ми рідко заглядаємось туди до себе, а який я. А у спілкуванні з такими людьми у критичних ситуаціях ти розумієш, що є на кого зіпертися і так далі. І, звісно, що і з другого боку теж. Якщо в тебе є широке плече десь в якійсь справі, то й ти можеш десь підставити це плече.
А от пані Алла говорить, що у них, як у пісні Алли Пугачової, «Не було б тебе, не було б мене». Що ж стосується її секрету гарних сімейних стосунків, то жінка впевнена, головне – уміти терпіти і більше часу приділяти вихованню дітей.
Самое главное в семейной жизни – это терпение.
Э, Особенно со стороны женщины. Если есть терпение, значит, и, и будет семейная жизнь налажена. Вот. Э, Ну и всякое бывает в жизни, что и не ладится где-то что-то. Друг другу уступать и больше внимания детям, тогда оно будет э, какое-то содружество такое семейное хорошее, когда э, больше внимания детям, тогда некогда думать о чем-то другом, как бы. Так и семья и крепнет.
Однак більше, звичайно, доводиться терпіти саме Аллі. І якби не її піддатливий характер, навряд чи б Сергій Руднєв досягнув таких висот на літературній ниві. Їхня дочка переконана, за кожним геніальним чоловіком стоїть геніальна жінка.
Надо отдать должное маме за то, что <laughs> все-таки за ее терпение. Хоть, хоть это и банальная фраза, но э, за великим мужчиной всегда стоит великая женщина. То есть э, я думаю, если бы не те условия, которые вот мама создает, и мне в том числе, а, то вряд ли кто-то бы захотел писать стихи, картины.
Сергієві та Аллі Руднєвим вдалося майже півстоліття прожити в любові та злагоді, саме тому, що вони завжди уміли говорити про свої проблеми і чути одне одного. А ще пані Алла могла завжди перетерпіти будь-які невзгоди і вірила, що її чоловік талановитий поет. Тож вірте одне в одного та підтримуйте, що б там не було. І сімейне щастя не змусить вас чекати. На цьому наша програма добігла кінця. Нехай у ваших сім'ях завжди панують мир та злагода. На все добре.